Понад 80 собак з притулку можуть опинитися на вулиці. У Рівному власник земельної ділянки, на якій розташовується притулок для тварин, хоче звільнити землю. За рік надали допомогу 33 тисячам переселенців. У центрі забезпечення одягом ВПО розповіли про підсумки роботи і плани на майбутнє. В'яже іграшки, а прибуток віддає для ЗСУ. У Могилянах на Рівненщині переселенка з Харкова допомагає армії.
Притулок для бездомних собак, що на Млинівській 23А, діє з 2005 року. Ним опікується благодійний фонд «Надія». Проте наразі власник земельної ділянки намагається звільнити територію від нього.
В 2005 году, значит, нам міський голова Виктор Анатольевич Чайка дал мне цю ділянку.
У 2005 році мені міський голова Віктор Анатолійович Чайка дав цю ділянку.
Сказал: робите тут, облаштовуйтесь, берите, делайте бумаги и перевозьте тут, что ваших собак не травили и не убивали.
Сказав, робіть тут, облаштовуйтесь, оформлюйте папери і перевозьте сюди ваших собак, аби їх не травили і не вбивали. Так я цим і зайнялась.
Все, я так этим занялась. Лишившись всего, что у меня было, вот этот строю притулок.
Я, позбувшись усього, що в мене було, будую цей притулок.
Коммуникации провожу, воду, свет, строим.
Комунікації проводжу, воду, світло.
И живем мы так спокойно, уже тех кормим своих собак, придерживаемся, все как можно.
І живемо так спокійно, годуємо собак, робимо усе можливе.
До міського голови, хай вам дати отвечает.
Одна з волонтерок притулку Любов Чайка каже, що після створення притулку почали оформлювати документи на землю.
Когда было принято решение сюда перевести, была создана комиссия во главе с Хмелецким Алексеем Витальевичем.
Коли було рішення сюди перевести, була створена комісія, де головуючий був Хмелецький Олексій.
Вот есть такой, на генплане там показано, где будет это вот розташован этот притулок.
На генплані ось показано, де буде розташований притулок, погодження від всіх начальників управлінь.
Погодження от всех начальников. Такой был как
Це був такий проект договору оренди на 49 років, бо це була міська земля.
проект договора аренды на 49 лет.
І це питання треба було затвердити на міській сесії.
Потому что это была міськая земля, и этот вопрос нужно было затвердить на міськой сессии.
Питання оренди землі для притулку так і не було проголосоване на сесії, після чого цю земельну ділянку в 2010 році продали, повідомив начальник управління земельних відносин Сергій Таргоній.
Цього притулку земельна ділянка в оренді не перебувала. Можливо, це були якісь попередні наміри, їхнє бажання, але в користуванні вона в них не перебувала. Власник сам на свій розсуд в межах чинного законодавства має право розпоряджатися даним майном даної земельної ділянки. Це приватна власність, в тому і полягає суть приватної власності, право володіти, користуватися і розпоряджатися даною земельною ділянкою.
Суспільному вдалося поспілкуватись з власником земельної ділянки Станіславом Рязановим. Він зазначив, що притулок заважає будівництву, яке він планує розпочати на своїй території.
А що ж я планую? Там дорога проходить по цьому місцю.
Чи вона думає, вона буде собак кормити, а я буду не це. Планувати, я 10 років її виганяю. Вона незаконно залізла, вона займається незаконною діяльністю.
Надати прихисток собакам з притулку Аліси Мамчур міста немає змоги, каже керівниця центру стерилізації тварин Тамара Сиротинська.
В стерилізаційному центрі немає можливості прийняти собак з притулку Аліса, тому що у нього зовсім інші функції – це стерилізація безпритульних тварин, і ми самі відправляємо їх після стерилізації, трошечки адаптації, 3-5 днів відправляємо на місце, де ми їх виловили. Тому я не знаю, куди підуть собаки з центру Аліса. Вони, можливо, поповнять ще лави безпритульних тварин в місті Рівному. На сьогоднішній день перспектив будівництва притулку я не чула.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
У Костополі з 1 травня цього року оплата за проїзд в комунальному транспорті буде лише безготівковою. Таке рішення сьогодні, 5 квітня, оприлюднили на сайті Костопільської міської ради. Нагадаємо, майже 2 місяці тому Суспільне розповідало про перше місто в області, в якому розпочали процес відмови від готівкового розрахунку в громадському транспорті. Як повідомили у міській раді Костополя, оплачувати за проїзд можна буде електронним квитком, банківською карткою, мобільним додатком та через мобільний телефон з підтримкою функції NFC. А пільгові квитки можна буде отримати у місцевому ЦНАПі.
На даний момент проводимо підготовчі роботи до відкриття відновлення технічного та експертного естетичного вигляду, ремонтні роботи по усуненню різних пошкоджень, фарбуємо, готуємо. Далі в даний момент у нас ще проходить експертно-технічне обстеження експертно-технічним центром, і по закінченню якого буде наданий висновок, що наші атракціони є придатними до користування. Якби після цього ми зможемо вже більш розуміти, коли ми будемо відкривати сезон. Точної дати сказати зараз не можу, так як немає ще висновку. Я думаю, що це буде десь, можливо, середина квітня, можливо, третя декада, можливо, десь в кінці квітня.
Я прийшла більш за дитячим одягом. Ну, вже скоро потепліше і щось такого хочеться весняного, щось там. Дітки взимку подросли. От, щось таке легеньке, там, курточки, штанці, лосінчики, щось таке, світерки.
Переселенка з Харкова Світлана Свидло розповідає про речі, які прийшла отримати у центрі забезпечення одягом внутрішньо переміщених осіб, який діє в Палаці культури «Хімік» у Рівному. Жінка каже, шукає одяг для семирічної доньки Аліси.
Поки вертатися не збираємось, бо в Харкові навчання дистанційне, а здесь є у дитинки можливість походити в школу, так, і поспілкуватися з друзями.
Центр забезпечення одягом працює із 26 березня минулого року. Спочатку тут волонтерили 30 студентів з Острозької академії. Потому допомагати зголосилися рівняни й переселенці. Серед них Олена Павлюченко із Сєвєродонецька, що на Луганщині. Вона займається волонтерством уже 8 місяців.
Люди приносять вещи, я їх розкладаю, предлагаю, якщо хтось питає щось. Это, ну, якщо буває таке, що треба подобрати чоловіку, я підбираю. Буває, знаходиш тут земляків, вже ж теж з Сєвєродонецька приїжджають багатько людей. Ну, город у нас же ж не маленький такий, щоб это, другий раз кажу: "Ой, Сєвєродонецька, а де ви?" Та отам.
Координаторка центру Тетяна Хомич розповідає, у перші місяці повномасштабної війни люди ставали у черги, аби отримати допомогу. Тоді в день приходило більше сотні. Нині у будні отримати одяг приходять близько 20 переселенців.
Ми надали допомогу за цей рік більше ніж 33 тисячам внутрішньопереміщених осіб. Крім того, надавали допомогу в госпіталі для поранених солдат. Крім того, забезпечували одягом, цивільним одягом військовослужбовців.
Також волонтери центру відправляли одяг у деокуповані та фронтові регіони.
Ми зараз хочемо трішечки додати інший вектор нашої діяльності – це забезпечувати одягом, в тому числі вразливі категорії громадян, не лише внутрішньопереміщених осіб. Механізм ми ще не продумали, тому що в нас іде офіційна статистика, заповнюються офіційні звіти. Це будуть і сироти, напівсироти, і це будуть сім'ї, в яких один з членів сім'ї або зазнав поранення, або загинув. Тобто сім'ї військовослужбовців.
Надія Кривко, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Лапки спочатку нижні, потім верхні, а потім його все вв'язується в тулуб.
Майстриня Ольга Ковальчук показує, як в'яже котика. Займатися виготовленням м'яких іграшок почала влітку минулого року. За цей час виготовила понад 50 таких. До того, каже, ніколи не в'язала гачком.
Побачила зайчика такого в патріотичних кольорах, і мені дуже захотілося його зв'язати. Якраз на нього була безкоштовна схема. Купила нитки і вирішила попробувати, як то. Ну, перший зайчик получився не дуже, кривенький такий, а от другий вже получився набагато краще, і я його продала через моїх знайомих на аукціоні, вони збирали на дрон.
Жінка родом з Харкова. З початку повномасштабного вторгнення вона вимушено переїхала в Могиляни, де й почала в'язати.
У мене чоловік з цього села, він привіз нас, ну, до своїх батьків.
Виїхали ми в перший день, таких грандіозних обстрілів ми не застали. Просто у нас з будинку було видно окружну дорогу і всі оці от...
Пересування.
Да. Є такі для ведмедика, отакі були зайчики колись в патріотичних кольорах.
Нині жінка періодично їздить до Харкова, каже, там продовжує в'язати.
Перший раз ми поїхали додому, це був серпень місяць. Треба було хоча б подивитись, <laughs> що вдома, але попали під обстріл, тому якби вернулись назад. А пізніше, ну, все одно <laughs> додому хочеться, періодично їздимо. Зараз все одно, ну, і тут знаходимося, і їздимо в Харків, тому у мене запас є ниток і тут, і в Харкові.
Іграшки Ольга Ковальчук виготовляє на замовлення, продає їх у соцмережах.
Спочатку по знайомим в основному продавались, а потім через знайомих виходили інші люди, абсолютно яких я не знаю. І потроху-потроху вони почали з'являтися замовлення. І потроху. Іноді бувало також, що і по 5 іграшок замовляли, що приходилося і по ночам в'язати, бо треба було встигнути все зробити.
Зі слів жінки, 80% прибутку вона віддає на допомогу для армії.
На той момент заробітку як такого в мене, ну, великого не було, то треба було щось якось допомагати армії, а чого б такого своє якесь хобі не перетворити в добру справу, не допомогти. Я хочу <laughs> скоріше, щоб закінчилась війна, я хочу повернутися додому і не боятись знаходитись вдома.
Катерина Сірук, Ольга Верещук, Суспільне новини, Рівне.
Вона мені дуже сильно подобається тим, що вона компактна, вона може пролізти в будь-яку дірку і набагато легше шукати.
Молодший інспектор-кінолог Нацполіції Рівненщини Тарас Логвись розповідає про собачку Добі, яка в майбутньому допомагатиме поліцейським знаходити наркотичні речовини. Добі породи Джек Рассел Тер'єр, її вага 3 кілограми, а вік 4 місяці, два з яких цуценя тренують знаходити речовини за запахом.
Це привчання до обшуку автомобіля. Використовуються спеціальні магніти, щоб було легко, куди хочете цей матеріал поцепити. Добі. Ось, собака знайшла.
Добі тренується щодня близько 2 годин. Тарас Логвись каже, собачка швидко піддається дресируванню, хоча дуже непосидюча.
Вона зараз у нас працює за їжу. От, у мене є така штучка, називається клікер. Вона чекає, коли я ним клацну. От тоді вона <clears throat> розуміє, що потрібно бігти до мене. І коли вона біжить до мене, вона отримує вкусняшку за це.
Вже після того, як вона відшукала речовину.
Кінолог каже, собаку такої породи у центрі доводиться тренувати вперше. Коли Добі підросте, вона пройде окреме навчання у кінологічному центрі на Житомирщині і якщо здобуде сертифікат, її допустять до роботи.
Собак підбирає, дивляться по темпераментну, як вона себе поводить, чи вона не боїться нічого. Тому що на виїзді може бути будь-який випадок. Щось може впасти, хтось закричати, хтось вийти ще. І ми дивимося в різних умовах, виїжджаємо з собаками в місто.
Зі слів кінолога, тварини допомагають прискорити та полегшити роботу поліції у 3-4 рази.
У нас на кінологічному центрі є підготовлені собаки з чотирьох різних видів. Тобто це з пошуку наркотичних речовин, з пошуку вибухових речовин, з пошуку людей по запаховому сліду, а також є у нас одна собачка з пошуку <clears throat> людських залишок.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.